Ну що, папа Римський знову опозорився. Знову на своєму виступі він почав доносити російські тези. Як каже Ватикан, він намагався закликати росіян до гуманізму і при цьому згадав їхню історію. Він закликав згадати, яка там висока культура, а для прикладу ще навів Катерину II. Але тут питання не лише в російській пропаганді. Питання значно глибше, воно світоглядне і полягає в розумінні історії. Наприклад, якщо ми подивимося в російську історію і захочемо там знайти гуманізм, то власне в нас нічого не вийде, тому що там є лише імперіалізм та страждання народу, як російського, так і всіх навколо. Але є й другий момент, який стосується загалом історії і пошуки там слави. Папа Римський хотів апелювати до чогось славного усім відомого і до розквіту якраз цієї ж таки московської держави. Тут з владою фактично у всіх будуть однакові проблеми. І якщо він почне апелювати до найславнішої історії Ватикану, коли в нього було найбільше влади, то там він також не знайде ніякого гуманізму, тому що на його місці буде свята інквізиція. І з історією влади завжди так. Там, де є розквіт влади, там є найбільші страждання якраз народу. І там є дуже великі проблеми з гуманізмом. Обов'язково подумайте про такий кут зору на історію. А також підписуйтесь, дуже дякую вам за вподобайки та коментарі.